Черговий великий обмін. Україна повернула з російського полону ще сотню своїх захисників. Це військові, моряки, прикордонники та нацгвардійці. Серед них є оборонці Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. Про це написав голова Офісу президента Андрій Єрмак у Telegram. За його словами, це був непростий обмін. Деякі люди отримали серйозні поранення, мають захворювання. Проте кожен з них отримає всю необхідну допомогу. Наші вдома, і ми повернемо всіх, бо люди – головна цінність України, наголосив Єрмак. З російського полону звільнили захисницю Азовсталі з позивним «Нава». Від початку російського вторгнення жінка мобілізувалася в полк «Азов». На Азовсталі вона вийшла заміж за прикордонника Андрія Суботіна, обмінявшись із ним обручками, виготовленими з фольги. За 2 дні чоловік загинув. Валерія після виходу з заводу потрапила в полон, а свекруха боролася за її повернення додому. Російські окупанти вивезли ППО з аеродрому тимчасово окупованого Бердянська. Біля летовища спостерігається незвична активність. Повідомлення про це з'явилося у телеграм-каналі «Бердянськ сьогодні». Цитую: «Рашисти продовжують гнати в бік аеродрому Урали для транспортування вантажу», інформує телеграм-канал. У соцмережах припускають, що славнозвісна російська ППО може піти на захист Кримського мосту. Нагадаю, раніше повідомляло, що у Джанкої, розташованому на півночі окупованого Криму, ворог встановив ППО. У Підмосков'ї сталася масштабна пожежа на складі із запчастинами. Про це повідомляють місцеві російські телеграм-канали. За їхньою інформацією, у селищі Нахабіно Московської області пролунав гучний вибух. Після цього спалахнула масштабна пожежа. Зазначається, що попередньо відомо про нібито вибух кисневого балона. Після цього на складі спалахнула пожежа площею 1800 квадратних метрів. Її вже вдалося локалізувати. Про постраждалих поки не повідомляється. Російські окупанти завдали авіаудару по Авдіївці на Донеччині. Загарбники знищили багатоповерхівку, розповів голова ОВА Павло Кириленко. Жертв та постраждалих немає, оскільки всі мешканці будинку своєчасно евакуювалися. Всього в Авдіївці зараз залишається близько 1800 людей, зазначив очільник області. Також російські окупанти вдарили із авіації по Гуляйполю та Оріхову у Запорізькій області. Попередньо без жертв. Ворог поцілив по території фермерського господарства та підприємству харчової промисловості. Щодня РФ втрачає близько двох рот своїх військових у районі Авдіївки та Мар'їнки. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. За його словами, учора на Авдіївському напрямку артилерія Збройних сил України завдала вдвічі більше ударів, ніж росіяни. Так, ворог здійснив 318 артилерійських обстрілів, а військовослужбовці ЗСУ – 696. Це відчутний результат, тому що майже три роти особового складу вбитими та пораненими ворог втратив, зазначив Дмитрашківський.
Екс-офіцер головного розвідувального управління РФ Владислав Амосов перейшов на бік України. Про це він заявив Радіо Свобода, а джерела видання в ЗСУ підтвердили факти із розповіді Амосова. За словами екс-військового РФ, він планує створити сибірський батальйон, щоб воювати проти росіян. Зараз він на фінальному етапі формування добровольчого підрозділу «Сибірський батальйон». Він складатиметься з представників різних етносів, які проживають на території РФ та виступають проти політики Москви. Амосов запевняє, що покинув службу ще до окупації Криму Росією та роками жив в одній із країн Євросоюзу. Також він додає, що пройшов усі перевірки силових відомств України. Верховна Рада України проголосувала за повернення військовослужбовцям додаткових щомісячних виплат у розмірі 30 тисяч гривень. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Рішення підтримали 277 обранців. Ще один депутат проголосував проти, а 17 утрималися. Доплати діятимуть до кінця періоду воєнного стану. На надбавки зможуть розраховувати не лише військові, а й працівники ДСНС та поліцейські. Кошти військовим спрямують за рахунок обмеження зарплат топ-чиновників, зокрема нардепів, членів Кабміну та прокурорів. Нагадаю, порядок нарахування виплат для військовослужбовців, незалежно від району перебування, змінили кілька місяців тому, на початку лютого. Весь цей час на доплати впливали складність та специфіка бойових чи спеціальних завдань, які виконують військові. Данія планує наступного місяця поставити Україні самохідні артилерійські установки «Цезар» та розраховує до літа почати поставки танків «Леопард-1». Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра оборони Данії Троелс Лунд Поульсен на спільному брифінгу з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Поульсен нагадав, що 2 місяці тому Данія підписала угоду з Німеччиною щодо танків «Леопард-1». А він також підкреслив, що важливо, аби українські фахівці мали можливість обслуговувати та ремонтувати це озброєння перед тим, як воно прибуде до України. І це буде опрацьовано. Міністерство оборони Німеччини проінформувало про черговий пакет військової допомоги, який передали Україні. На сайті німецького уряду вказано, що Україні передали одну броньовану інженерну машину «Дакс» на базі німецького танку «Леопард-2», 8 вантажівок «Зетрос», 8 мобільних антенно-щоглових систем, 8 дронів-розвідників і 23 520 боєприпасів калібру 40 мм. У попередній партії військової допомоги наприкінці березня Німеччина передала Україні 3 інженерні машини «Дакс», кулемети та запчастини до бронетехніки. Українські захисники збили ворожий гелікоптер Мі-24 на Авдіївському напрямку. Про це повідомили у 110-й окремій механізованій бригаді імені генерала-хорунжого Марка Безручка. Крім того, на Луганщині українські прикордонники збили 2 дрони російських окупантів. За словами бійців, один з російських безпілотників захисники приземлили за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Інший безпілотник збили вчора зі стрілецької зброї.
24 дитини із Херсонщини повернулися додому із російської окупації. Волонтери розповідають, що це одна із найскладніших рятувальних місій. Загарбники влаштували батькам дітей 13-годинний допит, а пізніше змусили брати участь в пропагандистському репортажі. У Херсоні дітей зустрів начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Він поспілкувався з ними та вручив планшети та ноутбуки для дистанційного навчання. Лукашенко зустрівся у Мінську з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу. Про це повідомило білоруське держінформагентство «Белта». В офіційному повідомленні вказано, що візит Шойгу до білоруської столиці – це розвиток недавніх домовленостей між главами держав. Однак «Белта» пише, що Лукашенко почав вимолювати гарантії безпеки для Білорусі. Він заявив представнику РФ, що, цитую, «західні країни не виконують домовленості про гарантії безпеки, що надавалися в рамках Будапештського меморандуму в обмін на виведення ядерної зброї. І тому нібито режим білоруського диктатора хоче гарантій від РФ. На випадок агресії проти Білорусі РФ захищає Білорусь як власну територію. Ось такі нам потрібні гарантії», зазначив у розмові із Шойгу самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Полював на «Хаймарс» та розвідував склади з боєприпасами ЗСУ. На Одещині Служба безпеки викрила агента російських спецслужб. Фігурантом виявився строковик однієї з бригад військово-морських сил ЗСУ. Країна-агресорка завербувала його після початку повномасштабної війни. Чоловіку дали псевдонім «Кримчанин». Ворожий агент приховано фіксував місця дислокації штабу, бойової техніки та складів з ракетно-артилерійським озброєнням однієї з військових частин регіону. Дані зрадник намагався передати російському куратору через анонімний месенджер у вигляді позначок на електронних картах. Втім, співробітники СБУ спрацювали на випередження, затримали зловмисника під час виконання ним розвідувального завдання. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Джо Байден балотуватиметься на другий президентський термін. Рішення щодо цього він вже ухвалив. Про це пише NBC News. Згодом Джо Байден підтвердив свої наміри балотуватися на другий термін у наступному році. Про це він заявив одному з ведучих шоу Today на телеканалі NBC. «Я планую балотуватися, Ел, але ми ще не готові оголосити про це», зазначив Байден. Нагадаю, вибори президента США відбудуться 5 листопада 2024 року. Того ж місяця Байдену виповниться 82 роки. Стародруки та мощі святих. Прикордонники завадили церковній контрабанді. Працівники Чопського загону та митники виявили дві стародавні книги на релігійну тематику у автомобілі чеської реєстрації. На цьому транспорті до Словаччини прямували громадянин Румунії та громадянка України.
Книги «Життя святих» 1906 року та «Правила до божественного причастя» 1900 року вилучили. Їхню історичну та культурну цінність встановлять експерти. Також прикордонники запобігли вивезенню до Молдови мощей 80 святих, а також предметів церковного вжитку. Громадянин Молдови з Одеси планував перевезти їх через кордон та доставити до храму Покрова Пресвятої Богородиці в місто Вулканешти, начебто на свята. Прикордонники повідомили СБУ та Національну поліцію про факт контрабанди.